Так, зробили ми вашу бочку. Ось такий от в неї загальний вид. Спереді стоїть вакуумна установка реверсного типу. От. Кардан, гідравліка, муфти до трактора. Це ось про запас два підшипника сюди на привід. Ось зверху лючок для завантаження, драбинка, збоку рукав для закачки, гальмівна система, ось груша, електро і пневмо. Значить, тут стоїть задвижка шиберного типу і сама лопата розкидача. Ось вона знімається і рукав одівається для загрузки. Ось такий от неї загальний вид. Зараз ще фотографії зроблю.